Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні буду робити огляд на співачку NAYEON і другий альбом, який називається «NA». Він складається з 7 пісень. Це такий, знаєте, максимально короткий огляд на нього був, такий прев'ю. Це відео має певну структуру, цю структуру ви бачите на своєму екрані, тож перейдімо до першої. Натяк на повернення було здійснено 12 травня 2024 року таким горизонтальним відео, і там ми змогли зрозуміти те, що назва альбому буде «NA», тому що там типу Falling in Love with NA, тобто це назва альбому. Далі через 5 днів приблизно було випущено такий глобальний тизер. Він став моєю Римською імперією, тому що там NAYEON гарно зав'язувала хвіст, і це був просто фантастичний момент, який я передивлялася декілька разів, і це прям така Римська імперія була моя. Далі у нас були випущені такі горизонтальні відео, там, де були представлені шматочки з пісень з альбому. За декілька днів до самого повернення було випущено два тизера до кліпа. Ми змогли відчути атмосферу, якісь свої такі думки вже почати формувати. І ця дата для мене є такою особливою, тому що саме 14 червня, коли вийшов альбом, я писала НМТ. Да, це був достатньо стресовий моментик, але я послухала пісню вже коли прийшла з НМТ, не до, тому що ось ранок був для мене достатньо таким стресовим трохи. Знайома я з NAYEON достатньо добре, тому що я стеню Twice вже приблизно 1,5 роки. Вона є учасницею, тому для мене не є якоюсь таким прям щось новою. Я слухала її дебютну роботу, коли вона вийшла, тому я знайома з її творчістю. Ми такі, типа, друзі. Тож, переходимо до аналізу кожної пісні. Альбом відкриває пісня ABC D. Вона є головною піснею. Перше враження було дуже приємні. Це така динамічна, але мила пісня в стилі кей-поп, але з нотками американської поп-музики.
Wow.
Ось таке у мене було враження перше, і воно достатньо остається таким, тобто я не змінювала його. Картинка взагалі дуже гарна, вона чимось нагадала мені роботу Чонгука, не пам'ятаю якої пісні, 3D чи щось такого, там теж був автомобіль і в таких кольорах, але саме NAYEON, кліп NAYEON зроблений в більш таких теплих відтінках. Не знаю чому.
Я раніше чула, що співаки використовують, знаєте, такі прийомчики для того, щоб розігрівати аудиторію. Наприклад, коли кажеш слово «стоп», там в пісні «стоп», пісня зупиняється. І це дуже так підбадьорює аудиторію. Саме в цьому кліпі був застосований такий самий лайфхак, прийом, коли вона співає «slow-mo», кліп заповільнюється, і це достатньо круто, хоча з першого разу я це не помітила. Дуже погано вони його заповільнили. Чесно, мені не сподобався dance break, як на мене, він взагалі там дуже лишній. Він, по-перше, дуже вибивається. Я взагалі не розумію, якось він взагалі як п'яте колесо, от серйозно мені. Я рада те, що він в студійну версію, яку я там слухаю в YouTube Music, не війшов, проте на різних просуваннях він був. До сих пір не розумію, чому його впихнули туди. Пісня така про кохання, я б сказала б. Взагалі цей альбом, далі ви розумієте, такий максимально про якесь кохання, закоханість, якісь різні види кохання, не знаю. Українською я читала переклад, звучить про кохання легка пісня. Думаю, що там якийсь великий сенс, можливо, і є, але я його просто не побачила. Атмосфера крута, атмосфера такої крутої жінки, яка гарно співає, яка зробила себе сама і просто насолоджується життям. Ось таке в мене було враження від пісні ABCD EFG.
Wow.
Наступна пісня, яка в альбомі, ми йдемо по тій хронології, яка є в альбомі, це Butterflies. Пісня звучить трохи обірвано, тобто слово, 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 слово. Так само і пісня там тратан, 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 тратан. Тобто немає якоїсь такої одної музики. Це дуже сучасно, я б сказала б. І ще додає такої сучасності саме електронність, електронна, тобто вона прям така зроблена на якомусь електронному синтезаторі, скажімо так, або є така якась інструмент, квадратик, і там багато квадратиків, і ти них тако тикаєш, і там різні звуки є. От щось такого. Butterflies, взагалі, коли я читала переклад, таке відчуття, що це метелики, які літають в животі від кохання. От, по-моєму, там навіть є така цитата з самої пісні. Завдяки використанню різних доріжок, тобто NAYEON співає одну, тут закінчується, і тут, знаєте, вже майже кінець, а тут початок, виходить інша пісня. Саме завдяки цій пісні є такою об'ємною, тобто наче я співаю її хор якийсь. А третя композиція у нас є співпрацею з співаком. Вона є повністю англійською мовою, взагалі це було дивно, тому що не очікувала взагалі повністю такої повністю англійської пісні, але є вона та й є. Це здається, що це якась пісня пари, Які хочуть розійтися або мають проблеми в парі, або це така, знаєте, ворожа закоханість, коли ви наче вороги, але закохані в один одного, і ви співаєте про це. От такі в мене емоції викликав переклад. Гралися з мелодією і словами, тобто вони максимально їх поєднували, тобто вони йдуть як разом, тобто не і пісня, і вокал, а йдуть вони тако разом. Так, звісно, були моменти, коли вони типу відходили, але це була частина ось цього разу. На пісні у нас також є співпраця, але Джулію я знаю, тому що я знаю Kiss of Life гурт, а вона є учасницею. Ця пісня також є англійською мовою, а трішки нагадала Дуа Ліпу, саме по атмосфері, по голосу, по пісні, по словам, от прям нагадала, думаю, що от якраз NAYEON з Дуа Ліпою буде гарним дуетом, який я чекаю. Тому, будь ласка, це пісня про таких двох жінок, таких достатньо сильних жінок, співачок, ось таких жінок, такі, що може стукнути по столові. І співається тут про магію, так розумію, що це їхня енергія, от жіноча сила, напевно, але це не те слово. Сама по собі пісня не є рухливою, проте моє тіло рухалося, коли я її слухала, прям так пританцьовувала. Я, напевно, так не пританцьовувала на ABCD, коли слухала вперше, як на неї. Пісня запам'ятовується, it's cool, тому що якщо пісня запам'ятовується, вона грає в мозку, і це плюс перегляди. Були застосовані якісь ефекти для голосу, ну, в принципі, окей, нормально, звучить круто. Тобто це не так, що там вона співає погано і там її витягували. Ні, це просто вона гарно співає і просто додавали чогось для цікавості. Далі у нас йде якась пісня дивна, Хагі-Вагі чи що, це чесно не зрозуміла. Вона така літня достатньо, ми вже йдемо до кінця альбому. Це така літня пісня, вона для мене максимально відрізняється з-поміж інших, тому що її хочеться слухати десь на пляжі, коли сидиш в якомусь кафе на пляжі, тоді ти її слухаєш. В інших випадках не знаю, чи її слухати. Така коктейльна пісня, але вона є окей. Окей, ну типу, чесно, не викликала в мене вона ніяких таких бурхливих емоцій, можливо, крім якогось нерозуміння, що вона робить тут. Але ладно, звучить вона прикольно, раджу послухати в плані альбому. Остання пісня у нас є Count It. Це така базова пісня для кей-поп альбому, тому що вона є повільною. Вона такою повільною, очікуваною, от і все. Ця пісня наче таке зізнавання в коханні, або, знаєте, коли от такі літні люди згадують про своє кохання, там, 20 років. Ось тако викликає достатньо такі Гарні емоції, але я не слухала б, скажімо так, не в межах альбому, тому що це не мій формат пісні, я люблю більш такі рухливі пісні. Це таке гарне завершення, тому що для мене це альбом про кохання, а це таке або закоханість, такий початок, або коли там літні люди згадують своє минуле кохання, там 20 років. Ось типу такого, або початок, або закінчення. Це були всі пісні, які я намагалася зрозуміти сенс їх, тому що це важливо, напевно. І взагалі мої враження ви почули. Так, переходимо тепер до аналізу пісень. Як знову ж я казала, для мене це така альбом про кохання і про різні види, проте дуже важко читаються якісь конкретні види. Тобто в ABCD це просто про якусь закоханість і просто кохання. В Butterfly, вот. Butterfly — це така якась закоханість і метелики в животі. Третя пісня «Співпраця», я забула, називається пісня. Це таке розмова між двома людьми, які або закохані, або щось розстаються, щось такому. Magic — це просто, напевно, кохання до себе, я так думаю зараз. Хагі, оце Хагі Галі, не знаю, як називається правильно. Кохання десь біля моря, не знаю. І Count. І це така або закоханість, або літні люди згадують своє кохання 20 років. Ця робота кардинально відрізняється від попередньої роботи I'm NAYEON. Саме I'm NAYEON була такою максимально літньою піснею, от максимально літнім альбомом. Ця пісня має такі більш рожеві відтінки там, любові. От, максимально видно дорослість альбому саме в межах кей-попу, тому що, знову ж, в попередній роботі, в дебютній, була максимально така що лі літня, мила, грайлива якась NAYEON. Тут вона така вже більш статна, така вже більш в темніших кольорах, більш така вже не яскрава. Особливо це видно в альбомі, ой, в кліпі, тому отак от. Так, а на екрані ви бачите топ моїх пісень, тобто за рейтингом, яка мені сподобалася найбільше, яка сподобалася найменше. Останньою структурою це є активність під час альбому. Сюди входить кліп, різні роботи та виступи на різних шоу.
Ми з кліпу, як вже казала, виглядає гарно по-американськи. Знову ж нагадав мені чимось роботу Чонгука. Це. Також мені дуже сподобалися образи, шкода, що деякі з них не були представлені там на різних шоу-програмах. Оце, звісно, шкода, тому що саме ці образи мені найбільше сподобалися. Особливо мою увагу забрало special кліп, там було 4 пісні, а щось Butterflies, Count і ще якась. От вона мені дуже сподобалася, саме в цьому special кліп мені сподобалася Count It. Я прям така вау. Можливо, для Count It не вистачило кліпа, тому що мені трошки нудно слухати такі повільні пісні. Вона виступала на різних там шоу, це у нас Music Bank, Inkigayo, Music Core, щось іще. Найбільше мені сподобалися ось ці образи з цього просування. Під час просування був змінений один рух в танці, але під час якогось просування, можливо, це було останнє просування, вона його не змінювала, а зробила в оригінальній версії. Тому все, пишіть, як вам альбом, як вам моя реакція, чи подобається вам моя реакція, чи ні, чи погоджуєтеся, чи ні, чи подобається такий формат відео. Я ставлю цьому альбому 7 розбитих автомобілів з 7. Тож, на цьому все. Дякую, що подивилися. Всіх цьому.